І так, день вам добрий. Сьогодні у нас шостий епізод по Don't Starve. Я голодний, наш персонаж скоро буде голодний, він вже мокрий. Тобто є більше шансів, що він може, здається, прохолонути занадто сильно. І, по суті, у нас головна проблема — це якраз таки їжа. Я що, все м'ясо вже з'їв? Жах просто якийсь. Так, частину речей можна тут залишити. Питання тільки в тому, яку частину можна залишити, а яку брати. Так, е, по суті, моєю задачею сьогодні буде так, лопата у мене є, е, мені варто накопати оцього от всього е, трави заради того, щоб чого у цих довбаних, е, як їх називають, скажіть, і я скажу, у Біфало е, досі довбаний червонодупий сезон. Це мене вже, не знаю, злить, напевно. Занадто довго воно якось вже триває. Звідки тут злі квіти починають рости? Чого вони взагалі тут роблять? Жах якийсь. Я вже не розумію, що тут відбувається. Траву я тут е, збираю з лише однієї причини. Нам треба висадити оцю от м'ясну цибулину. Е, якщо так її можна назвати. Ого, зрозуміло. Інструменти у нас мокрі, вони випадають з рук. А ця цибулина нам е, знадобиться для того, щоб зробити м'ясну пастку, по суті справи. Будемо робити ми її для біфало. Мало не викопав дірку. М, хай буде. Так, у нас трохи ягід є, цю ніч я ще переживу. А наступної доведеться вже шукати щось, щоб пожерти. Так, щоб пастка працювала, саме для цього я збираю зараз траву. Так, цього має вистачити впритул. Мене не хочеться підбирати ці квіти дурнуваті. Так, розмістимо, наприклад, цю м'ясну хрінь тут. Посадимо, а тепер нам треба зробити прохід до неї. Фішка в тому, що ця рослина Хай вам грець. Та саджайте. Чого ти не саджаєш? Ця рослина буде навколо себе вирощувати страшні пристрашні оченята, які будуть потихеньку атакувати всіх підряд. Наскільки великий радіус їхнього розростання тут е, у цієї штуки, я не знаю. З однієї сторони, оця от доріжка мені допоможе, допоможе підбиратись до цибулини цієї дурнуватої. І коли настане час і вона навбиває достатньо різної фігні, все м'ясо опиниться всередині її. І я зможу його зібрати, зібравши ту цибулину. Проблема тут тільки одна, оця от трава вся, яка я тут назбирав, яку я назбирав, вона, по суті, не буде рости через те, що нам треба її удобрити лайном. Можна подивитись, як змінюється. Бачите, одразу видно різницю між вдобреним та невдобреним. Так, тебе лайна більше немає. І, чесно, погано. Так, у нас, не повертай камеру, давайте зробимо ще більшими психами, зберемо ці дурнуваті квіти. Якщо я їх зіжру, це на психіку давить. Їх треба варто викинути. А, чи вистачить у мене трави, щоб я зміг зробити собі а, спальний мішок? Можливо, краще цей день переспати, бо, блін, ще трохи і оці от приколи почнуть а, втілюватись в життя і потихеньку жерти нашого персонажа. Мене от, до речі, дуже сильно цікавить, звідки оці от квіти почали рости дурнуваті. Можливо, це через кістки, можливо, через те, що тут мені просто не щастить. Так, а до ночі залишилось небагато. Жах просто якийсь. Мені тупо з нашим персонажем фактично не щастить. А сьогоднішній епізод, та хай вам грець. Гний тут. Я хочу вас всіх тут. Це по психіки вдарить нехило. Так, ти ще поки що не справжнє. Але я відчуваю, що вже скоро буде близько. Так, треба подивитися, чи можу я зробити собі е- спальний мішок, щоб виспатись. Так, ця фігня вже за мною, походу, ходить. Це погано.
Спальний мішок, спальний мішок. Відстань від мене. Не хочеться мені вночі навколо тебе тут шаритись. Спальний мішок. Ай. А де у нас спальний мішок? Хто знає? Бо я не знаю. Не туди. А це у нас виживання, напевно. Спальний мішок якраз впритик. Нам треба мотузка. І нам треба зробити сам мішок. Психіки майже не залишилось, здоров'я у мене трохи ще залишилось. І спати. Чудово. А тепер треба з голодом розбиратись по-швидкому. Жах. Походу, так може й настати кінець нашого персонажа з такими темпами. Я досі не бачив, чи червонодупий сезон у цих довбаних біфало, чи ні. Єдине, що реально мені не подобається. Так, це у нас ще досі росте. Реально мені не подобається тільки одна річ, те, що... А, досі червонодупий сезон. Хай вам грець, якого біса взагалі? Що з цим світом? Він що тут весь злий якийсь? Так, де тут лайно? Я вже хочу а, змінити світ цей. А, до речі, фішка така, якщо я зараз помру, я, напевно, наступного тижня трошки в іншу гру пограю. Чисто, щоб відпочити від оцього ідіотизму, що мені якось не дуже сильно щастить. Спочатку золото не могли знайти, а тепер проблему з їжею, по суті, справи. Так, якщо я це зіжру, це по психіки чи по здоров'ю мені вдарить. Тобто це краще в топку викинути. Що у нас? Та хай тобі. Контрол-L, Alt-L, Escape. Контрол-L, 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 Alt-L. У мене гра повисла, походу. Чудово. Наче розглючило. Е... Блін, блін, блін. А, так, у нас є озера з жабами. Давайте будемо сподіватися, що тут а, біля них я зможу знайти вдосталь м'яса. Якщо ні, то у нас доведеться в оцю частину пертись, щоб набрати ягід. Зараз тут лівіше від мене кущі з ягодами мають бути.
Можливо, їх буде достатньо. Походу, мені реально доведеться змінювати е, точку свого проживання, свого проживання свого персонажа, бо мене, походу, просто виселять а, за рахунок отих от темних квіт, які там почали чогось розростатись дуже сильно. Якось це занадто жорстоко для мене. Ще через е, кілька епізодів, по суті справи, якщо у нас до цього дійде, нас чекає ще зима. От там от проблеми почнуться по повній програмі. Ягоди перестануть рости, морква перестане рости. А, єдине, що можна жерти, це м'ясо, а реального такого у мене джерела м'яса попросту немає. Отже, я буду... О, тут є вхід, е, в, як його називають? У мене кірки немає, я так розумію, або я сліпий. Це вхід в шахту. Зайдемо сюди. Зараз вона буде тут генеруватись, походу, підземний світ. Можливо, у мене гра проглючить. Е, сподіваюся, тут зараз знайду щось е, достатньо смачненьке для себе. Так, на задньому плані звуки ще є, а гра, походу, зараз... В такі моменти в основному у мене все це проглючує, і мені потім доводиться вигадувати... О! Вигадувати різну фігню. Так, тут, в принципі, ні чорта також не видно. До того ж, все дуже мокре і капає і тому подібне. Так, наскільки факела у мене надовго не вистачить. Тут трохи... А, якщо на вулиці знову такий довбаний а, дощ, то ну вас знаєте куди. Треба буде, походу, наступний раз перед тим, як... Якщо я примудрюсь померти, хоча, чесно кажучи, з такими темпами наш персонаж просто буде дуже довго е- помирати дуже довгою та такою, е- дуже, як це назвати такою, дуже страшною смертю. О, кльово, я знайшов кладовище, називається Гаплик моїй е- свідомості. Персонаж зараз сказиться, його, напевно, зіжруть просто тут. Могили. Я, в принципі, можу тут могили повикопувати, а, щоб повністю досадити свою психіку. Принаймні золото знайшов.
Жах. Я раз не голод, так е- психіка повністю буде знищена у персонажа. Так, у нас є трохи золота. Ягід у мене ще на день вистачить, щоб протягнути. Доведеться провести такі пару епізодів в пошуках якогось нормального джерела їжі, можливо, потім навіть перетягнути свою базу кудись. Головне, щоб не дощило, хай йому грець, бо мене це вже задовбало реально. Так. Якщо щось з здоров'ям трапиться, то здоров'я я можу собі ще більш-менш спокійно від, е, лікувати за рахунок гланд е, цих пауків, які я дістав, коли там наткнувся на сутичку між пауками та щупальцем. Чому? Чому все так погано? Я, я тупо сумніваюсь, що нас, наш персонаж викарабкається з цього. Принаймні в межах цього епізоду. Так, це щось занадто підозріле. Так, кірка зламалась. Ну, давайте зробимо тобі ще одну кірку. А, так, у мене на вогнище, звичайно, ще матеріалів вистачить. Що у нас по карті? По карті у нас нічого такого. Тут дерева трохи. В принципі, знадобиться сокира, чом би і ні. Давайте ще золото наколбасимо. Золото мені треба на алхімічний двигун і ще на кілька там речей, які знадобляться. Рецепт алхімічного двигуна, до речі, тут трошки відрізняється. О, почалось. Дах вже поїхав. Так, а... це мені не треба. Треба буде якось виготовити лезо. О, за мною вже ганяються. Відстань. Так, а що це тут у нас? У нас тут є коробочка. Жири. А раз у нас є коробочка, то у нас є ще одна частина для машини Максвелла. От тільки від цього мені якось недобре, бо за мною дві страшні штуки а, ганяються. Мені, до речі кажучи, сьогодні чогось приблизно таке щось снилось. Не те, що за мною ганяються дві страшні штуки, а просто дві страшні штуки такі приблизно снились. Як і очікувалось, нічка буде весела. Мені що, відбиватись від вас? Я зараз помру, якщо почну відбиватись. Ні здоров'я, ні життя.
Витрачу на вас свій посох. Довбані ілюзії. Так, психіка вже все. Е, можна сказати, що їй глина. Я, по суті, можу ще проспати одну ніч або один день. Але у мене вже їжі не буде для того, щоб відновитись після цього. Так, що я можу таке в руки взяти? Що мені знадобиться? Сокира, можливо. Жах, а це ще що таке? Перший раз такий, а, таку фігню бачу. Так. Страшні оченятка. Настав день. Настав день, а земля стала жовтою, отже, нас скоро ще чекає зима. А я ні чорта не можу зробити. Мене попросту приб'ють. Плюс персонаж дуже голодний. І переживе він максимум один удар. О, єнот. Принаймні нову тваринку побачили. Перед смертю. Так. Відстань від мене. М-м, думаю, ми можемо попрощатись з нашим персонажем. Сумніваюся, що він з цього викарабкається. А мені залишається тільки збирати квіточки і сподіватись на найкраще. Але дощ мені все споганить. А тут, до речі кажучи, походу у нас... Це статуя? Статуя Гломера. Хм. Це один із нових, ну, я б не назвав би це персонажем. А скоріше, щось типу Честера. Просто така тваринка, яка з вами літає, у неї наче якась функція є. Так, цікаво. А тут краєвиди вже чорно-білі. Це через те, що у нашого персонажа дах поїхав на нафіг повністю. Так, ну тут є свині. Свині, захищайте мене від мого навіженого, скаженого... Моєї навіженої, скаженої свідомості. Чого ви мої ілюзії не хочете атакувати? Я розчарований. Щоб його таке придумати. Це ще що? Ти хто? А де моя сокира? Я хоча б перед смертю якусь дурницю ще зроблю.
Там якийсь пеньок. Мені його чогось хочеться запалити. Коротенький епізод, напевно, сьогодні вийде. Так. І пеньок згорів. Не знаю, може б я від нього якесь там благословення отримав би. Все, по суті, завершиться ранком тринадцятого дня. По суті, справи ідеально просто розклад. Я думаю, наступного тижня залишіть хоч, хоч хтось коментарі, хай вам грець, бо мені треба якась а, фактично підтримка того, що реально хтось це дивиться. Залишіть коментарі, що ви хочете наступного тижня. Знову інша спроба з цим е, довбаним Don't Starve. Чи, можливо, я хай краще попробую, спробую щось таке більш легке, що можна дивитись, типу Hearthstone. Сказав я легке, звичайно. Е, в принципі, дуже великий... О, свинюка. Ну що ж, в останній день я знайшов дуже багато цінних речей. Так, давайте спробуємо викрутитись. Чи можу я зробити без машини? Можу. Це мені дорого буде коштувати. Ага, він занадто голодний, щоб спати. Якщо я так... Чудово. О, жах. Мене зараз вб'ють тут на місці. Скільки у мене здоров'я? дванадцять, як і було, так і залишилось. Так, чи у мене... Чи є ще у мене трава? А, трохи є. Цього якраз впритик вистачає, щоб я міг зробити ще одну. Ще одну фігню, щоб поспати. Це мене трошки над психованим станом підведе, але, чесно кажучи, не знаю. Хочеться здатись, бо з цього викручуватись якось уже тяжко. На базі ростуть а, суцільно скрізь довбані прокляті квіти. А джерела їжі як такого немає. А, персонаж постійно казиться через те, що дощ йде. До того ж, нас, по суті, скоро вже чекає м- щось а-ля типу з зими, можливо. А ще через пару днів оці от собаки на мене автоматично ще будуть нападати. Там скільки їх? Чотири штуки, здається, чи три штуки має напасти.
Так. Не. Не весело. Давайте подивимось, наскільки далеко я зможу запертись. Заодно подивимось, що я тут зможу знайти такого. Я точно знаю, що з оцих от риболюдей випадає риба та риб'яч, жаб'ячі лапи. От я собі трошки м'яса знайшов. Ще свинячі дупи випадають. Чудово. Ще риба. О, мене вбили. Ну що ж, нам відкрилась Вілоу. Нам відкрився Вольфганг. А, наступний хто не знаю. По суті справи, я даю вам два варіанти на наступну п'ятницю: Hearthstone або знову Don't Starve. На цей раз я візьму Вілоу, бо з нею трошки легше грати. У неї є запальничка, яка постійно горить, хоча вона не дуже багато світла а, додає. Здається, також, можливо, це було раніше, можливо, зараз ще залишилось. Вілоу біля вогнища собі психіку достатньо добре відновлює. Це мені трохи полегшить справу. Отже, якщо хтось це дивиться, хоч хтось, то залишайте коментарі, щоб я знав, що мені нафіг робити, чи взагалі мені щось нафіг зробити. А то я так дивлюсь, півтора року майже пройшло, а на каналі <coughs> майже ніяких рухів немає. Може мені це все нафіг закинути на деякий час, а то й взагалі, і не повертатись до цього. В принципі, на цьому все. Бувайте, сподіваюсь, до зустрічі.